Привіт, друзі! Я зайчик Марко. Сьогодні ми вирушаємо в подорож у дуже-дуже далеке минуле, в часи, коли на землі жили. Ого, хто це? Так, це ж динозаври. Ходімо знайомитися ближче. Динозаври жили дуже давно, понад сто п'ятдесят мільйонів років. Це набагато довше, ніж існують люди. Це тиранозавр Рекс, один із найвідоміших динозаврів. Він був дуже великим і мав шістдесят гострих зубів, як ножі. А ось трицератопс. Він не був страшним хижаком, а навпаки, їв тільки рослини. Його три роги допомагали захищатися від ворогів. Подивіться на цього велетня. Це диплодок, динозавр із довгою шиєю. Він міг дістати листя навіть із найвищих дерев. Динозаври були дуже різними. Ось кілька цікавих видів. Стегозавр мав кістяні пластини на спині, які допомагали йому регулювати температуру тіла. Велоцираптор. Хоч у фільмах його показують великим, насправді він був розміром з індичку. Спінозавр любив воду і міг плавати. У нього був великий парус на спині. Анкілозавр – справжній танк серед динозаврів. Мав броньований панцир і сильний хвіст, який міг збити ворога з ніг. Паразауролоф – динозавр із довгим гребенем на голові, який використовував для звуків, схожих на трубу. Динозаври жили в різних місцях, у густих лісах, на берегах річок, у болотах і навіть у пустелях. Одні динозаври ходили на двох лапах, інші на чотирьох, а деякі могли навіть бігати дуже швидко.
Вчені знайшли сліди, які показують, що деякі динозаври жили сім'ями і навіть доглядали своїх малят. А тепер рубрика «Цікаві факти». У динозаврів було відмінне нюхове чуття. Наприклад, тиранозавр міг відчувати запах їжі на великій відстані. Перші динозаври з'явилися ще до існування квітів. Вони бачили тільки папороті, хвойні дерева і гігантські пальми. Не всі динозаври були гігантськими. Наприклад, мікрораптор. Він був розміром із голуба. Динозаври не вимерли повністю. Їхні нащадки – це сучасні птахи. Друзі, динозаври – це справжнє диво природи. Хоча їх уже немає, але ми можемо багато про них дізнатися завдяки викопним решткам, які знаходять вчені. А тепер завдання для вас, друзі. Намалюй динозавра. Візьми кольорові олівці або фарби і намалюй улюбленого динозавра. Зроби модель динозавра. Можна зліпити динозавра з пластиліну. Друзі, якщо вам сподобалося, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей, друзі!